Парк, місто Київ, Сумська 2. У нас з'явилась така от Skoda Octavia в комплектації Лаурін Клемент. Машина 2001 року випуску. Це у нас 1,8 турбо на автоматичній коробці передач. Автомобіль, в принципі, для своїх років в дуже хорошому стані. Є у нас лінзована оптика, омивачі фар, релінги встановлені на даху, по задній частині присутні парктроніки, також є фаркоп, салончик шкіряний. В принципі, в хорошому стані, одягнений в такі от чохли, але під ними все окей. Стеля без зауважень, є задня шторка. По передній частині маємо 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, кермо без зауважень, сидіння у нас іде з пам'яттю. По центральній консолі присутній у нас клімат-контроль і додатково встановлена така от Android мультимедіа. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Нагадую, дане авто ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг, тому звертайтеся.